Людина вмерла. Я в шоці, оцей ярмарок. Блін, дивіться, які там бабулі. То вина випити, то й можна гуляти. Всім привіт! Нарешті мій влог <laughs> вже давно не було. І ми зараз збираємося і йдемо на ярмарок. У нас біля замку сьогодні буде ярмарок, буде таке свято невеличке, і ми е, йдемо туди. Тому зараз вам покажу, як в Словаччині проходять ярмарки. Перед тим ще зайшли в магазин по булочку і вирушили такою бандою. Ми вже підходимо до замку. Тут всі поліцаї контролюють, все окей. Зараз подивимося, що там є. Бо я бачу вже багато люд- людей і назад вертаються. Я пожежна. Заходимо. Тут вже книжки продають. Знала би словацьку, то б купила яку книгу. Так, тут якісь... О, я ж знаю, що казала. Як ми будемо тут, то купимо сто процентів оті. Що-що? Якісь прикраси продають, якісь іграшки для дітей. Трдельники. Ну так. Знаєш, що ми купимо? Ми купимо сто... О, той негр, ми його вже бачили з каліці. Пам'ятаєш? Вино. Назар. Сто процентів купимо той трдельник, бачив? Та?
А купив?
Трдельник. Я ж тобі казала, що то таке. Всякі для господині. Штучки з дерева. Та й в Карпатах.
Ну.
Боже, скільки їх тут.
Прикольно, як базар.
<laughs> Як базар.
Правда?
Ну, як базар. То може ще щось продають. Чи звітом ти несуть, бачиш? Назар. Якісь коробочки. Сири всякі, моє любиме. Пряники. Кава, чай. Спеції всякі, ні? Боже, все, що хочеш, все, що хочеш. Лабубу.
Лабубу, лабубу.
Горішки, все, боже, все, що хочеш. Але і, і певно, за сумасшедші гроші, ні? Кошики. Зараз яка дев'ята година ранку, і, до речі, дуже багато людей вже. О, які горнятка класні, дивись. З сердечками. А коли буде концерт? О, бачиш? Малий шість. Нащо нам великий. Ми хочемо такі штуки купити собі. Вони дуже смачні. шість євро одна штука. Ще підемо там є було, може там дешевше.
Дубльонки.
Хочеш? Але то жіночі. Боже, для дітей. Знов пряники. Гаманці. Отам вже третя будка з пряниками, до речі. Тут ще є такий вхід і ще тут продають, ну, дуже багато. О, ще одна будка з пряниками. Що тут така пані стоїть <laughs> в пустині. Коротше, дуже-дуже-дуже багато того всього тут є. Я чесно навіть не думала, що буде так багато. І знов будка з пряниками. Ну, пряники тут я бачу багато. Ну, тут, бачите, всякі якісь такі нецікаве. Я щось хочу солоденьке знайти, щось класне. Таке, що в нас нема.
Ага, ці файні. двадцять три євро кошельки.
М? Скільки?
двадцять три євро, але то.
Ну, то подивися, які вони з трактором. Ну, гарні кошельки, мотоцикл.
Але потужні. Ну там потримай плюс. Потужні.
Такі це ти маєш два кошелька.
Це вже такі класні.
Ну, як хочеш собі. Може, ще походимо, ще якісь будуть.
Я не
Сумочки, дивись. Блін, дивіться, які там бабулі. Щось їсти продають, чи що? Класно. Ну, да, що мені дошка. Але, в принципі, нам треба дошка, до речі. Тут варять якийсь бограч. Бабульки такі. Можна купити, бач, якісь щось їсти можна купити. Якісь ковбаси. Класно. Ну, ці прям клас, господині.
Пряники знову. Тут якісь постіль продають класно. Там були кобаси, до речі, з... Блін, дивіться, Назар. Дивися, що там робиться.
Ну,
<laughs> Ми тут надовго.
я цікаво, цікаво.
О, дивися, що там є. Подиви, отамо зелене. Бачиш, які картини класні. Зараз ми туди завітаємо. І, і дуже багато пряників, дуже багато пряників. От там щось цікаве продають, якісь ковбаски. Я знаю, що би хотіла? Кабаноси. Просто подивіться, скільки тут того всього. Я в шоці. Оцей ярмарок. Я не очікувала, я думала, просто буде кругом замку, а тут ще і всередині замку є. Спеції всякі. Боже, то що таке? Я думала, то якісь... <laughs> Клас. Я думала, то пташки, а то пси так. Гусаки. Бо, ну, чесно, мені нагадує е, Карпати. Дивись, о, іменно оті гусаки, так як ми тоді бачили.
У вас? Не знаю, не знаю, мені базар, мені базар в Радехові.
Пам'ятаєш? Ні, базар в Радехові не такий. Базар в Радехові то все там ті, м- як вони?
Але запах такий, знаєш, базарний.
Там одяг в Радехові, а тут бачиш все, що не хочеш. Так само, як в Карпатах. Ну реально, наші Карпати. І сири, бачив, там є, і вино. Чисто Карпати. Прикраси. Які сумочки.
Шкіряні вироби.
Класні. Угу. Вау. Ще зараз якийсь концерт, сцену якусь готують. Отут, я так поняла, можна купити щось поїсти. Тут їхні які продаються локши, бачу. М-м, бургери якісь. А тут всякі сувеніри знову. Коротше, отак от. Тут замок. Я б купила кабаноси, якби тут були кабаноси, але тут немає кабаносів. Що я хотіла подивитися найбільше. Тут подивіться, які класні. Назар, подивись, яка штука. Картини які гарні.
Да, класно.
Клас. Угу. Валять людей стільки капець. А що на тільки ранок?
Lebo že mala sťažnosť.
Оце горішки, які класні, ні? Вони ж недорогі. Миндаль.
Така.
Горішки. А ти хочеш які? Дивіться, ми купили такі на ярмарку горішки з тірамісу. Зараз ми попробуємо. А зараз вже пробую. Що? Кажи, що не фігня за десять євро, за сім п'ятдесят.
Пробуйте, я не знаю.
<laughs> Каже, я не знаю. сім п'ятдесят, коротше, коштувала отака штука. Тут вже дискотека. Отак от, ми ще, напевно, сир якийсь купимо. І може і все.
Давай бери на віно возьму.
Назар ще взяв собі <laughs> глінтвейн. Як тобі глінтвейн?
А, то деруни то наші.
Деруни продають. А диви, якісь там пляцки. А, тут теж деруни продають. Що буде виступало?
Де є м'ясо?
Тут якісь бургери. І тут бургери якісь. Ходоги.
Є.
Тому щось таке. Буде якась дискотека, певно. Ти точно хочеш, Назар? Включили вже музику, вже й веселіше стало, ні? То вина випити, то й можна гуляти.
Той дядька турок пішов.
Яку польку, який турок. Ну, а що ти, файно? А диви, хто йде. Який рекет.
Навіть не здоров.
<laughs>
Навіть не здоровкався.
Який турок?
А то Євгена.
Ми ще беремо тердельника, якого я дуже хотіла. О, тердельника тут.
Я того бургера.
Хоч бургера ще? Дивіться, ой, це вона така смакота, капець. І вінішко. Подивіться, скільки людей. Це, напевно, десь десята вже. Капець, як багато. А зараз ще буде більше, вже музику включили. Хоча сьогодні холодно, але люди валять і валять. Клас. Давно я такої атмосфери не бачила. Бракує, ні, нам нашого базара. <laughs> Ні, ну тут мені чисто Карпати. Все, що хоч.
Південного у Львові, ні?
Все, що хоч. Ні, Радехівського.
Що там?
Тут щось таке цікаве продається. Ми йдемо десь туди. Боже, що там кричить? Ще тут подивимося і йдемо в цей, в Лідл. А тому що вже продукти закінчилися, треба щось купити. Тут так щось ходять. Що-що?
Так де всередину подивимось?
Йдемо. Боже, думала, тут хтось співає, а то просто виють. А то там... Там щось є. Але я думаю, там просто туалет. А ні. О, то там звітом ти несуть. Назари, то звітом ти несуть ті коробки. Ой. Ми зайшли якось. Іди, іди, іди. Якесь приміщення.
Тут щось таке з дерева є. Ой, дивись, Назар, там щось таке цікаве є. Таке з дерева. Вау, Назар, які класні. Щось таке продають. Але там тільки отака штучка лишилася. Решта все розпродали. Блін, чому ми скоріше не прийшли? Але люди беруть капець. Так?
Воно коштує?
Євро п'ятдесят. Назар бере дві штуки. Таких штучок. Туди на касу. Боже, скільки тут людей. Вже пробує. Що я? Добре? М? Класно. Знаєте, що це таке? То колись нас в аптечці продавали штучки. Всередині був крем, такий самий крем. Такі штучки маленькі, пам'ятаєш? Те саме. Дуже смачне. Ми ще йдемо кудись сюди. Подивитися, що там є таке. Що? Тут теж продають багато-багато солодкого. Не знаю, чи нам туди йти. Клас, тут ще більше того всього. Назар пішов десь коробку шукати. А в мене є той е, тердельник, коротше, тримаю. До мене якась пані підбігла, каже, де ви купили, де ви купили? А я, блін, не знаю, <laughs> як їй сказати, типу, що направо там біля замку, коротше, я не знаю. Добре, що Назар її забрав і, коротше, розказав їй, де купити. Вот так от. Все, ми вже виходимо, а людей валять найбільше. Я ото не люблю такі шописька, бо нема де подітися. Добре, що ми прийшли скоріше і перейшли, то все. Бо це капець.
Зараз то можна написати написати.
Та там можна написати, то не проблема. Коротше, хочете прикол? Отут, коротше, стоять на вході якісь е, жінки і збирають подпись проти Фіца.
Сказати.
Підписи, коротше, це капець, я в шоці. Ми прийшли трошки й на закупи.
Які-то картоплю а, Ти возьми,
Покажу вам вдома, що ми накупляли. Ну, давай бери.
Взяли помідорки, огірочки. Знайти тут цукерки, рисні немає.
Вибери. Оце возьму. А?
Ти хочеш такий на суші? То на суші можна і круглий брати, то немає різниці.
Це тут такий возьму.
Та бери. Я хочу знайти тут такі цукерки, які продаються раз в рік в Лідлі. Треба нам вибрати якесь м'ясо, тому що ми хочемо робити знову е, цю, як її називається? А, я забула, ковбаску. Так, бедра ми беремо сто процентів. Стегна. І треба якесь філе вибрати ще.
Samoobslužnej pokladnice.
Дивіться, я знайшла ті цукерки.
Radi vám pri obsluhe pomôžeme.
два євро коштують, якщо я не помиляюся. Да?
Vážení zákazníci, na zaplatenie vášho nákupu môžete využiť aj samoobslužné pokladnice.
Ні. два вісімдесят сім.
Radi vám pri obsluhe pomôžeme.
Не знаю, чи варто. А ні, все правильно я сказала, два євро коштують. два євро. Беру. Але в нас тут один смак, а я бачила, там ще є різні. А ні, є ще один смак з кокосом. Ще червоні мають бути, зараз покажу вам. Вот, ще є такі з кокосом. Але я, але я думаю, перше взяти такі, а потім взяти такі ще попробувати. Так, ми вже приперлися додому з закупами, блін, руки відлітають, набрали. Зараз я вам трохи покажу, що ми там набрали такого цікавого. І що ми купили на ярмарку. Ближче покажу. Змучилась щось. Вже одинадцята година. Ми пішли дев'ята, трохи полазили. От. Зайшли в Lidl, показую розпаковку з Lidl. Не знаю, наскільки ми накупляли, вже зараз десь знайду чека, покажу вам. Сметану купили. Е, вершки для цього е, ковбаси, цукерки ті, ті рідкісні, зараз ми їх попробуємо. Огірочок, авокадо, помідорки і отакі от органайзери, щоб поскладати там крупи. Тому що в мене воно все в одній тумбочці стоїть і трохи незручно два органайзера. Наступне в нас а, це картопля. Звісно, як без картоплі. Так, а тут в нас покупки з цього, з ярмарку. Тут у нас є той кексик, який пом'явся вже, певно. Блін, <laughs> не дістався. Євро п'ятдесят він коштував. От такий. Ну, він трошки пом'явся, але, але ладно. Горішки. Е, це миндаль з смаком тірамісу. Вони такі досить величезні. Тут, я не знаю, тут грам двісті, мабуть, сто грам коштувало три тридцять, а нам зважило на сім п'ятдесят. Але вони класні, вони смачні.
М. М. Класно. Так, і, звичайно, це трдельник скаліцький, м'ягенький, такий клас. То тітка якась питалася в мене, де я купляла його. От, це покупки з цього були, з ярмарку. А, ми ще там купили бургер такий, типа, з куркою і з цибулею. Не знаю, шість євро він коштував вроді. А потім перейшлися далі і, коротше, там було е, ковбаски такі продавали. Думаю, блін, ліпше би ковбаски купили, ніж той бургер. Так, далі. Це вже покупки знову з Лідла. Хліб такий величезний. Не знаю, на що він такий величезний. Е, струганка, то паніровочні сухарі. Ананаси. Назар захотів таку капусту якусь. Якийсь типу салат з капусти чи що. Вершковий сир, два ми взяли таких. Твердий сир. Едем, чи як він там. Далі стегна. Е, філе куряче. Дві пачки крабових паличок. І тут у нас рис. Такий. Ну от і все. Зараз я вам розкажу situation. Коротше, лежу собі, нікого не чіпаю. Подивіться, мілашка. І цей Назар мені пише. Це без... Ви поняли. Не будемо продовжувати. Кажу, боже, що сталося? Я вже собі там надумала, машина збила, везуть в лікарню. Ще там щось, коротше, зле стало. Е, може, щось з, з татом чи з Ромком. Думаю, ай-яй-яй, що, що сталося? Він мені кидає фотку. Я вам її тут прикріплю, покажу. Каже, людина вмерла, повно міліції, каже, лежить там. Кинув мені ту фотку. Кажу, ти що, вар'ят? Кажу, нащо так лякати? Я вже собі надумала, Бог за що. Що там з тобою сталося? Кажу, ну вар'ят, ну, ну нащо ти мені так кажеш? Ну, так написав, це ви поняли. Я вже собі передумала перед цей, того вже собі не знати, що надумала. Але і цей каже, та то просто людина вмерла, каже. Кажу, ну та що, <laughs> ну чим я їй поможу? Ну як вона вже вмерла, ну що я зроблю вже? І це <laughs> я потім мені кидає голосове, та то люди просто на Хеллоуін таке зробили, каже, собі цей, отак попранкували, коротше, людей. Ой, думаю, нех би тебе шлях трафив. Ну я, ну, ну, та тут тако шутити, де тут можна так шутити? Я ж не знала, що мені робити, аж стерпла з того всього. Ви розумієте, тут такий шутник. Кіця моя тут хоче задрихнути, але ж їй не виходить. <laughs> Ой, треба вставати йти.
Трошки. Мені ж треба холодильник помити, я хочу зробити м'яско замаринувати, бо будемо робити ковбаску. Кіця. Емічка. Так люблю цю кіцю маленьку мою. М. Я вже ковбаску замаринувала і хочу зараз попробувати ці цукерки. Блін, я ще нічого толкового не їла. Запхаюся тими цукерками, ну це капець. Емі, будь ласка, що з тобою? Уйди. Вже знову мене кусає. Так, де ті цукерки, цукерки тут. Ті нашумівші. Е, але перше я хочу собі водички налити. Боже, в мене там така фабрика в тому. В холодильнику там м'ясо стоїть з різними смаками. Бляха. Ніби довго не було, але, блін, все одно щось, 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 щось змучилось трошки. Але то нічого, вже повно роботи, нині субота. Так. Давайте я порахую, скільки тут є їх. Вони щось коштують два євро. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять цукерків. дванадцять цукерків, але вони огромні, вони великі, вони реально великі. О, клас, ще й вигляді якогось горішка той цукерочок. Прикольний. Попробуй. У мене смак з горіхом, там ще був з кокосом. І ще розказували, я бачила в тіктоці ще якийсь червоний, але я не знаю, з чим той червоний. Мабуть, теж з горіхом, але чорний шоколад. Але я не знаю. Пробуємо. Ну, я не знаю. Цукерок як цукерок, дуже солодкий. Якщо чесно, я не чую смаку горіха. Там є отакі ж штучки, то не горіх. То такі, що хрумкають, такі рисові ті кульки. А тут, в принципі, пише дванадцять штук. Можливо, з кокосом краще. Чесно, ну, просто, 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 просто. Просто цукерки. Молочні, дуже солодкі. Ну, Нормально. Mm. Але там так хвалили в тому відео. Найкращі цукерки ми там. Ну, я раз в рік. Думаю, блін, що ж це за цукерки такі? Прості цукерки. Ви знаєте, я щось так змерзла, це капець. Прийшла до кухні робити чай, грітися якось, ще ноги так крутять, як ніколи. Не знаю, на погоду, напевно, буде вже холодно. Тому що сьогодні вже було так прохолодно. Включала всюди тепло, батареї, бо капець як зимно. О, у нас вже вечір. Я зробила салатик крабовий, помила холодильник. Назар пішов десь там, його покликали на гуляш, там з роботи. А я тут вдома сиджу, мерзну, бляха, треба робити швидко чай, бо я щось не можу. Я так, так замерзла, капець. Так, я вже пробую тут трдельник той. Дуже смачний. Так. Але я пробувала, він був ще смачніший. Але той теж класний. Наклала тут на тарілочку цукерків, тих горішок, що ми купили, того трдельника. Зараз до нас прийдуть гості. Я хочу ще помити посуд і п'ю чай. Гріюся і п'ю чай. Хотіла сказати, блін, чого так довго влогів не було, тому що я думала, що я м- знімлю той челендж про книги і його викладу зразу. Але ні, вийшло не так, як гадалося. Е, я ще не дозняла кінець, висновок ще не дозняла, тому трошки затягується. Але я сподіваюся, я завтра його дознімлю і, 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 і змонтую і викладу. Тому що це капець. Я вирішила не тягнути, а вже робити влоги, а челенджі коли змонтую, тоді викладу. Але зроблю це дуже, ну, найшвидшим часом. От. Ай, боже, мене ноги болять, це ужас. Зараз би лягти, а тут ще гості. Коротше. В мене щось так щоки почали прямо горіти. Знаєте, коли щоки так горять, кажуть, що хтось говорить. І треба таким кольцом золотим провести і подивитися, яка лінія. <laughs> Зараз підемо подивимося, бо тому що так печуть, прям вогнем дуже сильно. Не знаю, може ж то ще від того, що я випила чай і ще й під гарячою водою посуд мила. Ще може бути і таке, але я все одно зараз провірю, бо прям пече вогнем. Видихаємо, все нормально. <laughs> Ніхто не говорить. Ну, точніше говорить, але не погане. Бо коли чорні лінії, то говорить погане, а коли нічого нема, то значить говорить добре. Слава Богу. Так, мені, в принципі, все одно, але <laughs> е, так. Ну, писки горять ще досі. Що робити в такому випадку? Блін, не знаю навіть. Капець. Фух.